У Лозовій розчищають замети. Працівник комунального підприємства «Екосан» Костянтин відкидає сніг з шостої ранку. Каже, разом з колегою розчищає п'яту зупинку по бульвару Шевченка.
Ну, він мокрий, да, зараз важкий. Ну нічого, почистимо.
Техніка прибирає сніговий покрив на центральних вулицях міста. Працює з дев'ятнадцятої години неділі, говорить головний інженер «Екосану» Юрій Пшеничний.
В першу чергу виїхала посипальна техніка, було об- оброблені основні наші ділянки з найбільш інтенсивним рухом автотранспорту. Після цього вже е, ближче до закінчення осадків, тобто до двадцяти чотирьох нуль нуль, вже була виведена вся стальна снігоприбиральна техніка в кількості семи е, одиниць.
Окрім доріг, комунальники в першу чергу розчищають тротуари, пішохідні переходи та автобусні зупинки, потім парки та сквери. За словами Юрія Пшеничного, їхні працівники відкидають сніг і по Лозівській громаді. Надалі комунальники слідкуватимуть за погодою і діятимуть у залежності від неї.